Не втрачати час на перехід. Будь ласка, ще десять хвилин да, у нас. Група номер два і група номер три. Дві хвилини. Перша група рейтинг вищих навчальних закладів світу. Можете порівняти її з рейтингом у вас у підручнику. У вас у підручнику також є рейтинг. Можете сказати, що змінилося. Це воно роздруковане. Друга група у нас очолює, говорить про рейтинг вищих навчальних закладів України. Переходите, дивитеся, там застосунок такий. І третя група розповідає нам про найпривабливіші університети, навчальні заклади України для іноземних студентів. Такий є сайт у нас ось, а він показує, я вам давала посилання на ось цей сайт. І е, працюйте, будь ласка, інформацію і скажіть нам, які ж університети були найпривабливіші. Перша група, ви готові нам назвати рейтинг? Будь ласка, Костянтин. Будь ласка.
Вважаю, що так. Е, як ми можемо замітити, Маса- е, Масачусетський технологічний інститут е, вважається найкращим е, протягом багатьох років, протягом шістнадцяти, також протягом шістнадцяти.
І в підручнику також, так? А по сучасному рейтингу?
І по сучасним також він вважається першим.
Супер. Так, далі.
Далі по підручнику е, йде Стенфордський університет, хоча е, по сучасним е, йде на другому місці е, Оксфордський університет, а Оксфордський в підручнику йде е, на шостому місці.
Піднялися в рейтингу.
Так.
Так, давай третє місце.
Третє місце Стенфордський якраз таки університет по сучасному, е, по сучасним рейтингам, а в книжці е, він займає друге місце, тому вони опустилися.
Угу. Тобто опустився. Все, я тобі вдячна, вона просто залиште собі рейтинг, це дуже класно. Я вам бажаю вступити в один із цих суперських університетів.
Добре, дякую.
Так, будь ласка, друга група, український рейтинг.
Рейтинг. На першому місці, ну, звичайно ж, у нас Харківський національний університет імені Каразіна. На другому місці, як не дивно, Київський національний університет імені Тараса Шевченка.
Шевченка.
І, звичайно ж, на третьому місці у нас буде Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут. На четвертому місці у нас виявився Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського.
Дякую, зупиню тебе. А у вас в підручнику написано, що шість е, Харківський Каразіна, Київський національний Шевченка і Національний технічний університет, е, Київський політехнічний інститут. Рейтинг Знаходиться. Правильно? Дякую вам. Будь ласка, які ж навчальні заклади України є привабливими для іноземців?
Для початку це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Він був заснований у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Він є дуже давнім, з хорошою історією та культурою. Він часто змінював свої статуси та назви. Також були періоди, коли він закривався. Далі йде Львівський національний університет імені Франка. Е, Він був заснований у тисяча шістсот шістдесят першому році і є одним з найдавніших університетів. Е, Він є дуже престижним зараз, е, він знаходиться у Львові, е, і він спочатку був священичим. Далі Києво-Могилянська академія. Це один з найпопулярніших е, університетів та один з тих університетів, які знають у всьому світі. Він був створений на початку сімнадцятого століття. Е, Він має дуже багату історію, був заснований у тисяча шістсот тридцять другому році, е, був на той час заснований в Польсько-Литовському князівстві. Далі йде Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Він також є одним з провідних університетів країни. Е, Він у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році набув статусу університету і був перейменований в ту назву, яку ми чуємо зараз. Е, Там розширюються академ- академічні дослідження і йде передові науки та технології.
Я тобі вдячна. Дякую. І хочу звернути вашу увагу на ось цей університет. Хто мені прочитає його назву?
Стеле.
Будь ласка.
Стеленбоський університет, розташований в Стеленбоні в Західно-Капській провінції ПАР, Південно-Африканської Республіки. І саме біля входу в цей університет висить е, табличка із ось таким текстом. Знищення будь-якої нації не вимагає атомних бомб або використання ракет дальнього радіусу дії. Потрібно тільки зниження якості освіти і дозвіл обману учнями на іспитах. Пацієнти вмирають від рук таких лікарів, будинки руйнуються від рук таких інженерів, гроші губляться від рук таких економістів і бухгалтерів, справедливість втрачається в руках таких юристів і сусі- і суддів. Крах освіти – це крах нації. І е, тут навіть відсилочка є до е, Хамурапі, до законів Хамурапі. Там також було написано в законах, що якщо інженер збудував будинок і цей будинок впав і вбив свого власника, то цього інженера також потрібно е, лишити життя, тому що він неправильно, ну, неправильно це зробив. Тому наше основне, ваше основне завдання як учнів та майбутніх студентів – здобути якісну освіту для того, щоб підтримувати нашу державу.
У нас залишається дуже мало часу, тому е, залишився такий маленький пунктик охорона здоров'я. Ви знаєте, що охорона здоров'я в різних країнах світу відрізняється за рівнем охоплення медичними послугами. Що вищий рівень розвитку країни, то вища якість медичних послуг і більша тривалість життя. Я вам навела рейтинг двадцять країн з найвищою тривалістю життя: Японія, Сінгапур, Швейцарія, Іспанія, Андорра, Австралія, Франція. Далі не буду. І двадцять країн з найнижчою тривалістю життя. Центральноафриканська Республіка, Лесото, Сомалі, Свазіленд, це африканські країни, <clears throat> і Афганістан, Замбія. Розгорніть, будь ласка, ваш підручник на сторінці і зачитайте, які ж основні три, три показники враховують е, при складанні такого рейтингу. Будь ласка, перше.
Яка сторінка?
Середньоочікувана тривалість життя при народженні.
двісті тридцять два. Так, друге, будь ласка, другий пункт, другий показник, двісті тридцять друга сторіночка. Ось, державні витрати.
Державні витрати на охорону здоров'я.
І третій пункт, третій, що ще враховують при охороні здоров'я?
Вартість медичних послуг у перерахунку на душу населення.
Ось подивіться вартість медичних послуг. А, Австралія шість тисяч доларів на людину, а на особу. А, Японія чотири тисячі на особу. І третій показник це у нас ем, Сінгапур дві з половиною тисячі на особу. Тобто ефективна система охорони здоров'я в країні – це основний елемент її національної безпеки. Я б дуже хотіла, щоб ви зараз на своїх лінійках позначили, який же рівень знань про освіту, науку, охорону здоров'я, вибачте, що так мало, у вас зараз. Озвучуємо. Михайло.
Е, На початку уроку в мене був один, а в кінці уроку я чогось більш як на п'ять з половиною.
Супер, дякую. Будь ласка, Софія.
Е, на початку року в мене було два з половиною, а зараз у мене твердий шість.
Супер. Будь ласка, друга група. Хто хоче прокоментувати? Будь ласка, Аліна.
Е, ну, на початку року у мене було чотири, а в кінці шість.
Дякую. Будь ласка.
На початку року у мене було три, а в кінці року шість.
Соломія. Мені дуже приємно, дякую. Перша група, прокоментуйте, будь ласка. Олександра.
Ну, на початку уроку у мене також було три, а в кінці уроку шість.
Так, ви оці е, лінійки здасте своєму вчителю і плюс той зошит, який ви е, сьогодні зробили вікторину, вона вам е, виставить оцінку. Я всім вам сьогодні ставлю дуже гарні оцінки, ви дуже молодці. Домашнє завдання можете сфотографувати, е, вчителька вам його передасть. І у мене є ще ось така маленька рефлексія роботи в групах. Я вам зараз швиденько її роздам, тому що в мене ще голдомерів.
Рефлексія роботи в групах. Як вам було комфортно, некомфортно працювати в групах? А ви напишіть мені, будь ласка, як же вам було працювати в групах? Так, і останнє, найголовніше. Хочу закінчити словами Голди Меїр. Ми почали з того, як же побудувати успішну велику країну. Закінчила вона свій вислів такими словами. І найголовніше, працюйте, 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 тому що ніхто, крім вас, не захистить вас, не нагодує вас, крім вас самих. І ваша країна потрібна тільки вам і більше нікому. Коли це стане не простими словами, а лозунгом і способом вашого життя, значить, ви добилися свого. Тому е, я хочу, щоб ви були вдячними нашим захисникам за можливість жити, навчатися у вільній Україні. Я вам дуже вдячна за співпрацю, ви молодці. Дякую вам за урок. Можете бути вільними, можете поділитися зі мною своїми емоціями. Дякую.